Ласкаво просимо до Центральної Флориди, серця сонячного штату. Центральна Флорида – це душа чарівності Флориди, яскраве поєднання природної краси, місць, що викликають адреналін, і приємних сюрпризів, які змушують людей повертатися сюди знову. Окрім блискучих знаменитих тематичних парків Орландо, у цьому регіоні є щось для кожного: чарівні озера, химерні маленькі містечка та багато сюрпризів для тих, хто хоче копнути глибше. Почнемо з очевидного. Центральна Флорида – це величезний тематичний парк. І ми говоримо не лише про світ Уолта Діснея. Звичайно, також Disney Magic Kingdom, Epcot, Animal Kingdom та Hollywood Studio, вони також заслуговують на весь ваш ажіотаж. Але ця територія може запропонувати більше, ніж може здатися на перший погляд. Парк Universal Orlando – це мрія любителя гострих відчуттів з американськими гірками, захоплюючими краєвидами Гаррі Поттера та, що ви думали, вершковим пивом. SeaWorld Orlando – морський світ, відомий своїми експонатами морських тварин, а тепер ще й приголомшивими американськими гірками, такими як Мейко, названі за видами акул. Леголенд Флорида у сусідньому з Орландо Вінтерхевені. Це парк, що ідеально підходить для сімейного відпочинку і є прихованою перлиною для дітей та фанатів Лего. Гейтерленд, де ще можна покататися на зіплайні, пролітаючи над болотами зі справжніми живими алігаторами. Цей дивовижний парк познайомить вас зблизька з найбільш зубатими мешканцями Флориди. Ще один цікавий факт Центральної Флориди. Чи знаєте ви, що можете бачити запуски космічних ракет, які відлітають з космічного центру Кеннеді, що у сусідньому з Орландо окрузі Бривард, навіть якщо ви там не знаходитеся, а перебуваєте за багато миль звідти? При кожному запуску космічної ракети нічне небо освітлюється так яскраво, що складається враження, ніби ви опинилися у центрі фантастично-наукового фільму. Якщо наші відео є для вас корисними, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться з друзями. До наступної зустрічі!